Фестиваль берберської музичної культури Тімітар в Аґадірі відзначає 10-ту річницю. На 4 дні, допоки триває фестиваль, понад мільйон шанувальників з'їжджається до цього міста, що на південному заході Марокко, центру берберської культури. Цей фестиваль засновано задля захисту берберської культури, але також для того, щоб приймати діячів культури з цілого світу. Це місія миру, відкритості, тут усіх радо приймають, тут берберська музика стає тим перехрестям, де зустрічаються музиканти з цілого світу. Марсель Халіфе – ліванський композитор, співак і музикант. Музичну освіту здобув у Бейруті. Його твори – це поєднання традиційної арабської музики із західною. Аудиторія знає тексти пісень на пам'ять. Музика Марселя Халіфе відома далеко за межами батьківщини.
Il y a tout, comme culture du Maroc, c'est varié, alors il y a tout dans la musique, il y a l'Orient, il y a l'Occident, il y a folklore, il y a le jazz, il y a la musique africaine, il y a tout, parce qu'il faut aller plus loin.
На цьому фестивалі є все, як і в марокканській музиці. Тут вам і схід, і захід, і фольклор, і джаз, і африканська музика. Адже слід йти далі, осягати нові обрії, прямувати до нових зірок. Усім разом.
Il y a l'horizon, il y a la lumière qui est là-bas, il faut aller tous ensemble.
Мед Джбара, марокканський рокер, мешкає в Аґадірі. Він самоук, у дитинстві самотужки навчився грати на гітарі. Душа його музики глибоко закорінена в традиційну музику його країни, але репертуар переходить кордони. Це всім зрозуміла і близька тема «Love and Peace» – «Любов і мир».
Le rock marocain, c'est comme le rock international.
Мій рок – це міжнародний рок, але я граю і марокканські мелодії, і гнауа, і багато чого іншого.
Et il est joué avec les mélodies marocaines, que ce soit du gnawi, le raï et le chabi. Et nous, on est là pour représenter la, comment on dit, la musique contemporaine marocaine, qui parle aussi de la paix dans le monde, de la fraternité dans le monde.
Ми тут, щоб показати, про що йдеться в сучасній марокканській музиці, яка говорить про мир в цілому світі і про братерство в цілому світі.
Tout le monde aime ça maintenant.
Тож цей рок до вподоби геть усім, і цей досвід дуже сильний.
C'est une sorte d'expression très forte. شكرا. لا شكرا على وجهك.
Гангай Бенд – китайська фолк-група, яка виконує монгольську національну музику, а також музику в стилі панк і рок.
The Blues Brothers Band заснували ще 78-го року актори-коміки Ден Акройд і Джон Белуші. Американський гітарист Стів Кропер добре пам'ятає ті часи і роботу із засновниками гурту.
Really, every day we went to the studio, it was more like going to church on Sunday.
Справді, щодня ми йшли до студії, це було так само, як іти в неділю до церкви. І це були чудові часи.
It was just a good time.
Ми замикалися зсередини і не відчували, як минає час.
You left outside, doors closed, you were inside. It was dark, and you didn't know what time it was, and you played and made music, and it was a lot of fun.
Ми грали нашу музику, у нас було море шанувальників.
So hello to all of my Euronews friends out there from the Blues Brothers, Steve Cropper, guitar player.
Користуючись нагодою, передаю вітання моїм друзям з Євроньюз. Гітарист Стів Кропер з Blue Brothers любить вас. Приходьте до нас на концерт.
Love you. Come and see us.
Це музика, з якою я зростав. Я мав щастя виступати на сцені разом із цими хлопцями. Це справжня честь. Алжирський співак Халед – музична мегазірка арабського світу. На його концерт прийшло майже 200 тисяч шанувальників. Ще кілька тисяч слухали його на довколишніх вулицях. На сцені Халед на знак солідарності із берберським народом накинув на плечі їхній прапор. Цей фестиваль має важливе значення для берберів в справі пошуку їхньої культурної ідентичності.
Dieses Festival spielt eine wichtige Rolle bei der kulturellen Identitätsfindung der Berber.
Гасло фестивалю «Імазірн», що означає «Хай живуть бербери».
Hier heißt das Leitmotiv Imazighen. Wolfgang Spindler aus Agadir für Euronews.